Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему жінки, дівчата а-ля бойскаути, або, напевно, що в моєму варіантові girl scout, або <laughs> woman scout. Для тих дівчат, жінок, які люблять туристичні пригоди. Знаєте, я вже давно собі якби сказала, що що би ти не робила по життю, завжди враховуй, що ти жінка. А, тому що ти не є войовничою, ти є, в принципі, в багатьох таких аспектах там воєнщини і скандалів, оцих, ну, всього такого, ти є трусихою, ти всього цього не любиш. Якби, ну, ти можеш, але ти цього не любиш, і це не є взагалі в твоїй, ну, якби в твоїй природі. Я собі абсолютно чітко це проговорюю, ну, тому що навряд чи таке люблять <laughs> люди, які люблять бібліотеки, музеї, там, картинні галереї, театри і так далі. Все, що люблю я. От, тут дуже рідко такі сумісні речі. Але в мене також є, знаєте, така настанова, що в першу чергу моє таке людське щастя має бути, а, а от уже в другу <laughs> чергу все, що пов'язано там з тим, що жінка, з якоюсь там жіночністю там, і так далі. І а, вирішила я, в мене було вихідні дні, я вирішила, що я хочу подивитися ще декілька міст Польщі, я живу зараз у Вроцлаві. Що я хочу подивитися Познань, він тут буквально годину двадцять, мені здається, на поїзді їхала, чи може трошечки більше, Вроцлав-Познань, а потім думаю, ну там вже, там, де Познань, я вже половину шляху проїхала до Гданська, я завжди мріяла побачити Гданськ. На самій півночі а, Польщі, і хотіла побачити Балтійське море. Побачила. Зараз вам розповім. Ну, в Познань я приїхала просто на пару годин погуляти, подивитися центр міста і все. І якби, ну, я не планувала там довго зупинятися, просто побачити ратушу, я викладала відео. От, і, і, і трошки познімати та погуляти містом, і все. І, значить, потім я сіла на потяг до Гданська. <laughs> Мій потяг до Гданська я мала приїхати вже не дуже рано, тобто це був вже, ну, так, на вечір. А мій потяг так, ну, непогано так запізнився вчора з Познані до Гданська. І ми приїхали значно пізніше, і ми приїхали вже було, ну, так от, темнувастенько. Ну і я <laughs> замість того, щоб подумати, що місто я не знаю, в країні я, ну так, місяць, ну це, в принципі, нова людина. А єдиний, хто в мене є в країні, всій країні, в Гданську взагалі нікого немає. Це одна моя подружка, яка в Варшаві.
що, можливо, не треба <laughs> на вечір їхати дивитися море Балтійське. А в мене ж таке, блін, ну я так хочу подивитися на море, ну нехай це буде ввечері. І в моїй голові Балтійське море і порт, він мав виглядати <laughs> приблизно так, як море і порт виглядають в Гаазі, в Роттердамі, ну там річка, ну в Роттердамі, значить, от приблизно так. Тобто, коли б туди не приїхав, то там біля <laughs> того самого порту, або там, там де набережна, кав'ярні, там гуляють люди, якісь там ресторанчики, хтось гуляє з собаками, там ліхтарі, тобто, розумієте, <laughs> море і порт – це в мене от така от картинка після Нідерландів. Ну і, відповідно, я там подивилася, як доїхати з центрального головного вокзалу Гданська до порту. Подивилася, що можна доїхати не так вже довго і на трамваї. Думаю, зараз сяду на трамвай і буду там, ну там вже, напевно, буде купа людей, розумієте? І погуляю, подивлюся, яке це Балтійське море ввечері. Сіла, <laughs> сіла в трамвай, їду, дивлюся на місто і розумію, що скоро моя, скоро моя зупинка. І являється, виявляється, що моя зупинка знаходиться, а, як англійці кажуть, in the middle of nowhere, посередині <laughs> нічого, ну так умовно кажучи. Тобто в якійсь промзоні, такій, яка виглядає дуже так і стрьомненько, значить, зупиняється трамвай, я виходжу вже, я опиняюся посередині якоїсь промзони, так, там є ліхтарі, все, ну, але там немає людей взагалі, якісь ангари, якісь склади. Ну, коротше, натуральна промзона. Десь там трошечки я бачу, що є маяк і траса. Коротше, <laughs> і все. Я вийшла, мені стало дуже лячно, я натиснула цю кнопку в трамвай, забігла назад, застрибнула в той трамвай, думаю, блін, що робити? А вже пізненько, ну реально пізненько. Думаю, ну ладно, ну що робити? Телефон в мене заряджений, додаток Bolt в мене стоїть, значить зараз доїду до, а там буквально дві зупинки, хто в Гданську, <laughs> якщо буде мене дивитися, напевно, посміється з мене. Ой, а, значить, там дві зупинки залишалося буквально до кінцевої, ну, до кінцевої зупинки того трамваю. Думаю, там же, напевно, можна сісти в кругову, доїхати назад до а, головного вокзалу та й все, і заспокоїтися. Завтра, значить, на море подивимося завтра.
Це фінал. Я встаю з того трамваю, і роз... а, тому що я ще подивилася в додатку, що вони йдуть допізна. Трамваї ходять допізна. Я тільки не подивилася, в яку сторону вони ходять допізна. Вони йшли допізна в той бік, якраз куди їхала я. А не навпаки. Після цього <laughs> вони поїхали в депо. Коротше, я вийшла, і я розумію, що я знаходжуся в якомусь стрьомненькому портовому районі Гданська. Чесно кажучи, Гданськ на мене, ну, це красиве місто, я бачила об'єктивно красиве, і архітектура красива, але там енергетика портового, такого, знаєте, от прям портового-портового міста. Я не можу сказати, що я дуже люблю енергетику портових міст. Ну, то в Нідер... навіть в Нідерландах вважається, хоча це дуже правова держава, що там, де порт, там можуть бути якісь, ем... <laughs> як моя бабуся казала, шахрай-махрай, знаєте? От, тобто, от щось таке. А от в Гданську я взагалі якось, от щось мені стрьомненько було, прям стрьомненько від цієї атмосфери порту. Е, хоча чимось, чимось нагадує Нідерланди, там цим морським повітрям, цими чайками, що потім я, а, коли таки мені вдалося потрапити в той номер, що я забронювала в гостьовому будинку, то тому що там ще одна була історія. Я вже не буду в деталі вдаватися, як я <laughs> вночі добивалася того, щоб мене пустили в мій же номер, який я забронювала. Ну, коротше, <laughs> дівчата, хто подорожує, хто це любить такі girl scout історії, але хто не є войовничим, ну, таким, знаєте, супер авантурним, тому що я не є. Я люблю таке щось цікавеньке подивитися, щось таке, може іноді <laughs> утнути, але я чітко розумію, що я людина така, знаєте, тобто я з тієї історії, що я дівчинка-дівчинка, тобто всюди, де можна себе якби так ну, захистити, <laughs> то я, я краще, я краще захищу. Ну тут е, щось я не розрахувала після Нідерландів, після моєї уяви про е, портові якісь локації. <laughs> Тому що я туди частенько їздила в будь-яку пору, коли мені, ну там, де в годину ночі, звичайно, але там і в десятій годині я могла ще гуляти по порту, наприклад, в Роттердамі, і бачити там тих людей, які там гуляли, абсолютно нормальні, з собаками гуляли, в кав'ярнях, в кав'ярнях сиділи, на тих вуличках, от. Або в Гаазі така сама історія там біля моря. <laughs> Ну, коротше, тут була е, зовсім інша історія, або, можливо, район просто не той. Можливо, я в якийсь там реально вантажний порт заїхала, там, де ніхто не гуляє, і жодних кав'ярень немає, а де є тільки отакі от <laughs> коротше, вантажні історії і промзони. От. І вийшла я з того трамваю і бачу, що в трамваї в, До мого гестхаусу, який був в центрі міста, не йдуть. Час вже за одинадцяту. Я стала, думаю, ну окей, не йдуть, значить, за, за одинадцяту, можливо, там ближче до дванадцятої, значить, я, а, значить, я, скажіть, викличу Болт. Я починаю викликати Болт, таксі, і всі ем, мене приймають і скидають. Тобто я читаю там, ми знайшли вашого водія, і потім водій не зміг підтвердити ваше замовлення. І отак от раз за разом, раз за разом я стою, і я розумію, що я просто, ну якби, та, я вже не в промзоні, я заїхала в якийсь жилий квартал, там ще не всі сплять, він, в принципі, там світло є, але я відчуваю, що це якийсь, блін, кінець географії того Гданську, <laughs> який, чесно кажучи, якийсь стрьом. Я стала під вікно, в, ну, прям поближче до вікна, там, де я дивлюся, там люди дивляться ще телевізор, все. Нікого на вулиці немає, і один єдиний чоловік виходить з якогось двору з, з пляшкою пива, п'яний, і в якомусь шарфіку <laughs> фанатському, <laughs> якийсь, я не знаю, футбольний фанат. І дивиться на мене, що я через дорогу стою. А вже час, просто всі сплять, ну, або сплять, або вдома, тобто на вулиці взагалі нікого немає. Оце я і він. І він пить, п'є своє пиво, на мене дивиться. Ну, ви знаєте, таке, я вам скажу, з одного боку, ну, я вам скажу чесно, ну, з одного боку, так, ти там не під чимось там, ти не в військових діях, ти не під бомбардуваннями, зрозуміло, але ну, така ситуація дуже стрьомна, тобто ти на знайомому місці, де ти не знаєш, кому зателефонувати, телефонувати в рецепцію твого гестхаусу якби немає сенсу, тому що, ам, скоріше за все, я їх не попередила про пізній приїзд, <laughs> вони трубку не брали би, і ти просто, ну, ти просто реально не знаєш, що тобі робити. І в черговий раз, коли мені написали, що <laughs> водій взяв ваше замовлення, я миттєво набираю того водія, а це був поляк, тому що іноді я дивлюся, що наші хлопці, ну, принаймні там, я не знаю, чи наші українці, чи з колишнього ес ер ес ер, Тому що імена, от вони там не Анджей, наприклад, а Андрій або Андрій, отак от. А тут Олівер, мені здається, ну, тобто я розумію, що поляк. А, думаю, ладно, буду йому телефонувати зараз і, і буду просити його, щоб він мене звідси забрав. <laughs> Думаю, ну, з нашим було б легше, я б українською там пояснила б, ну ладно, поляк, так, значить так поляк, і починаю швидко його набирати. І <laughs> просити його, що, будь ласка, я загубилася, мене ніхто не бере, заберіть мене звідси, я боюся, <laughs> мені дуже страшно. Він такий: пані, заспокойтеся, я, я не скину ваше замовлення, я зараз за вами приїду, я довезу вас до готелю, заспокойтеся. Будьте на вулиці, там, де ви є, ну, ходьте, чекайте мене на вулиці. Ну, він дуже швидко приїхав, і коли мене забрав, я йому була так вдячна, кажу, боже, я вам так дякую, що ви приїхали. Він каже, ну так, <laughs> ви так трошечки стрьомненько попали, потрапили в такий райончик, в такий час. Я кажу, ну я ж якби я по-іншому вас уявляла, оцей порт і все. А потім ми проїздили з ним ці порти вже в машині. Це район реально якихось вантажних портів просто. То там ніхто не гуляє. <laughs> Там просто, ну, наскільки я зрозуміла, там ніхто не гуляє. І, ну, принаймні, ввечері пізно там точно ніхто не гуляє, немає жодних кав'ярень. І ой, такий, знаєте, <laughs> стрьом-стрьомний. І ще був такий, такий спекотний день, що я по Познані нагулялася під сонцем палючим. Потім оцей стрес. Я прийшла додому, ну не додому, до, до готелю, в мене голова була, мені здавалося, що в мене голова, знаєте, як ем, баняк якийсь такий металевий, хтось стукає по ньому. Я ще довго не могла зайти, добитися коду від свого номера в готелі, тому що а, це гостьовий будинок, і там немає рецепції цілодобової. І це така ж ще, ще одна була, <laughs> коротше, пригода. От, ну, так що, дівчата, знаєте, я зробила висновок, що ці мої приколи про те, що там спочатку моє задоволення як людини, <laughs> а потім вже всі ці жіночі речі. Я дуже-дуже, ну якби я і зараз так думаю, але я думаю, що завжди, що б ти не робила, враховуй, що ти жінка, тому що, скажімо так, залишитися в такій ситуації чоловікові, мабуть, також не дуже класно і не дуже приємно в незнайомому місці, коли не беруть, <laughs> коли таксі не беруть твоє замовлення, коли <laughs> транспорту немає. Але якщо ти чоловік, як от господар цього готелю, він постійно каже, що фацет то є фацет, а кобєта то кобєта. Тобто хлопець то хлопець, там, а жінка це <laughs> інша річ.
Ви знаєте, коли я стояла в цьому незнайомому мені портовому районі ввечері і стояв той фанатик, значить, якийсь футбольний, пив своє пиво і на мене впритул дивився, то я просто, <laughs> у мене, знаєте, така стрічка, напевно, що на чолі була з цих слів господаря цього готелю, що facet то facet, то kobieta то kobieta. Думаю, ну це точно. Думаю, якби я була фацетом, то, напевно, що хлопцем, чоловіком, то, напевно, мені би не було так страшно в такій самій ситуації. Я прораховувала всі варіанти, що, що я можу зробити, якщо мене не заберуть. <laughs> Я, чесно кажучи, взагалі не знала, що мені робити. Тобто, ну, я розумію, що там якимось бездомним людям, а тому що є бездомні в Польщі і немало, все одно видно, що я там заблукавший турист, так, я одягнена відповідно з рюкзаком, з, з усім, так, але, чесно, дуже стрьомненько було. От прямо мені було максимально стрьомненько, особливо, коли той хлоп вийшов. Ух, <laughs> я вам скажу, такий прям екстрім-екстримич. А, от. Гданськ красиве місто, але щось, ну, після, <laughs> після цього, після тих промзон, після тих п'яних, а, не знаю. Коротше, дівчата, <laughs> що б ви не робили, все-таки враховуйте, враховуйте, що ми дівчата. Бо як я надивилася, знаєте, дівчата не бояться і автостопом якимось їздити, і на ще якісь такі речі наражатися. Я, в принципі, я ніколи старалася не наражатися на всі такі речі, але зараз я розумію, що треба бути ще пильнішою і ще уважнішою і не розраховувати <laughs> більше, що всюди буде так, як в Нідерландах, до чого я звикла там за три роки. От, безпечні вулиці, плюс-мінус безпечні там якісь порти і ввечері, безпечні місця, там, де всі добренькі з собачками. Ага, да-да-да, <laughs> добренькі з собачками. Треба бути обережними. Поки не знаєш, що там безпечно, перевіряти і все-таки, все-таки не наражатися. Ну, особливо, якщо у вас такий характер, бо я колись е, бачила, е, дівчина розповідала, вона військовою стала, що е, вона настільки хотіла в армію, що вона Якісь були вишколи в них, де вони вчилися, ну, якесь там завдання, щоб по ним мав проїжджати танк. І вона прям була в захваті від цього завдання, їй якби подобалося його виконувати, бути під танком, коли він по ній, значить, проїжджає. Я вам чесно скажу, ну, то, напевно, у людей різні характери, тому що я тільки бачу броньовану машину, це не танк, це просто військова броньована машина здалеку, мене починає трусити. Настільки є військова тематика, ну, мені просто дуже страшно від цього стає. От, і не знаю, <laughs> напевно, що у всіх людей є а, різні, а, різна стійкість до таких от ризиків. Ну, я зрозуміла, що з одного боку не найтрусливіша людина, але точно, що не і не найсміліша. <laughs> І завжди, знаєте, я розумію, що все-таки є дівчинка-дівчинка, а не дівчинка-бойскаут. Ну, така в своїй душі. Так що, дівчата, особливо, якщо пожили в якихось таких країнах, де все мирненько, безпечненько і лагідно, не всюди так, навіть по Євро, по Євросоюзові. Я не впевнена, що там було б там небезпечно, тому що все-таки ніхто там на мене не, не накинувся, ніхто нічого там не робив. Але чогось мені відчувалася сильна небезпека, прям якийсь стрьом-стрьом, <laughs> якщо чесно. Так що така от моя історія. Відео з Гданська коротеньке покажу вам. От. Нічний Гданськ, ну, ранковий Гданськ більше, тому що в мене потяг був. А вранці також я покажу вам такі красиві якісь моменти і місця. Ну, це був такий екстрим для мене. Все, дуже дякую за увагу. До нових зустрічей.